Доброго дня! Вас вітає компанія Unitbud. Ми приїхали у новий завершений модульний будинок 66 метрів квадратних і зараз покажемо вам детально його огляд. Я знаходжусь у передпокої. Це майбутній вихід, головний центральний на вхідну групу. Тут у нас буде встановлена шафа. Одразу біля входу санвузол. В санвузлі вже встановлена інсталяція та унітаз, і в майбутньому вже на ділянці власників буде встановлена ванна. В цьому модульному будинку дві окремих спальні. Пройдемо до першої. Зверніть увагу на тонування стін і як воно гарно поєднується з деревиною. Двері у модульних будинках Unitbud завжди прихованого монтажу. Це дуже стильно виглядає. І пройдемо до центральної зони будинку, це кухня-вітальня. Тут будуть встановлені кухонні меблі вже на ділянці замовника. Вікно, яке було розроблено за побажанням нашого клієнта. Тут буде розміщена раковина. Зона для відпочинку. Зараз у нас тут зберігається технічний інвентар, але у майбутньому це буде чудова зона, де може розміщуватися канапа і окрема гардеробна. Також з кухні-вітальні є вихід на майбутню терасу. І ще одна спальня в приємному оливковому кольорі і так само гарно поєднується з деревиною. А також зверніть окрему увагу, що вікна майже в стелю, додають багато світла. Дякуємо, що додивилися огляд модульного будинку до кінця. Підписуйтеся на нас і не пропускайте нові огляди модульних будинків.